вісімдесят один розпорядчий документ з отримання у власність земельних ділянок воїнам антитерористичної операції та їх сім'ям привіз до Олександрійського району виконуючий обов'язки начальника головного управління Держгеокадастру в Кіровоградщині Вадим Чувпило.
Олександрійський район, він не є першим, але я вам, тим, з тих районів, які я відвідую, але він є першим з тих районів, в якому така кількість. От мені приємно, я сьогодні привіз з собою з головного управління вісімдесят один наказ. Не для того хлопці мерзнуть отам в окопах, щоб, повертаючись назад додому, ще боротися тут з якимись бюрократичними машинами.
Він і вручив тим, хто зміг прийти на зустріч, документи особисто. Виконуючий обов'язки керівника управління геокадастру зазначив, служба вибачається за минулі затримки у отриманні документів. Сьогодні опрацьовує щодня в середньому сто розпорядчих документів на землю і працює управління вже на отримання нових заяв. Тих, хто захищає країну, чекають з заявами, щоб отримати найменше, що може дати сьогодні держава своїм захисникам – гарантувати право на використання землі для ведення власного господарства. Звісно, що звертатись за реалізацію свого права на землю можуть і інші громадяни. Нині отримані документи є різними. Хтось отримав лише наказ про початок створення землевпорядної документації, а дехто вже практично готову документацію, яка дозволить вже завтра, за бажанням, оформити договори оренди чи самостійно використовувати землю.